Вітаю, шановні друзі, з вами Голдік, і сьогодні ми з вами продовжуємо грати на пекельних островах у Minecraft. І сьогоднішніми завданнями для нас будуть добудувати хатинку, відвідати три останніх острови та збудувати величезний прапор України на основному острові. Ну що ж, давайте починати. Поїхали! У минулий раз ми з вами вже побудували хатинку, але треба її добудувати. Та відвідаємо ось ці три острови, які там залишилися. Саме острів Енду, ось те велике кладовище, яке було у минулій серії, та острів Незеру. Ну що ж, я пропоную почати з острова Незеру, бо він до нас ближче всього, та можливо там буде щось, що допоможе нам у фінальній битві з драконом краю. Ну що ж, тоді поїхали будуватися до того острову. Так, друзі, я вже добудувався і бачу і тут свинозомбі. Сподіваюся, вони мене... Так, вони не будуть чіпати. Так, ну і що тут у нас знаходиться? Око Енду. Це вже файно. Так, у нас тут спавняться скелети, висушувачі. Але зараз день, то вони не будуть спавнитись. Пісок душ можна взяти та потім зробити візера. І зробити фінальним завданням не вбивство дракону краю, а вбивство візера. Тому я, напевно, заберу оці черепа. Трибужі, зелья сили, зілля вогнестійкості. На всяк випадок. Я, напевно, залишу тут шкіряні штани. Візьму діамантові. Так, а тут що в нас? Золотий злиток. Золоту морку можна взяти у якості їжі. А, у мене немає землі, я її забрав. Ну що ж, ми з вами відвідали цей острів. Тому давайте надалі підемо до острову Енду. Побачимо, що там. Друзі, зовсім забув, коли я біжав до острова Незеру, я ось тут побачив невеличку локацію, яка дуже схожа на ту, на якої я зараз стою. Тому я пропоную вам до неї дібратися. Можливо, там щось теж буде цікаве, бо я там бачу вагонетку з сундуком. Тоді давайте спустимось. Поїхали.
Ось я вже і тут. Давайте подивимося, що тут знаходиться. Ууу, нічого собі. Так, а як мені звідси виходити? Щось я не подумав про це. О, добре, зараз щось будемо робити. Так, друзі, я вже на поверхні. Я вже вийшов звідти. Тоді будемо будуватись до острова Енду, але в мене немає більше землі. Тому я гадаю, я піду на зимній острів та піду її добувати. Друзі, я вже здобув всю землю. Я здобув 3,5 стаки. Гадаю, що цього вистачить і на острів Енду, і на те кладовище. Тому я починаю будуватись. Поїхали. Так, друзі, я вже на острові, і тут я бачу шалкерів, які мене зараз вб'ють. Ні, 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 ні. Ой, що мені робити? Боже, я зараз впаду. Оу, так, тихо. Давайте трошки постоїмо. Та нападемо зверху. Поїхали. Є, один є, один є. А, це просто блок. Господи. Ні, вб'ю, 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 вб'ю. Вб'ю, вб'ю, все рівно вб'ю. О, ну все, я походу. Да. Де він, де він? Ні! Вб'ю, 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 вб'ю! Вб'ю, вб'ю. Є! Нарешті.
Ура, ура, все, у нас вийшло. Так, що ж вони охороняли? Так, нескінченний лук, діаманти, ще залізо. Та! Я заберу око і все. Зараз будемо тікати звідси. Напевно, на наш основний острів. Там щось зробимо, а сюди повернемося тільки для того, щоб активувати портал до Енду. Бо це якийсь жах. Я нічого не можу зробити з цим. Тому я пішов на наш основний острів. Та зараз тут, напевно, добудуємо нашу хатинку, але в мене немає дерева. Тому я гадаю, ми з вами підемо добувати дерево на пустельний острів, на зимній острів. Та й все. Зараз ми... Так, у нас є 4 ока Енду, а там якраз не вистачає 4. Що? Звідки вони прийшли? Ще й не вбиваються? Взагалі якась фігня. Так, зараз я піду добувати смереку. Та добудуємо нашу хатинку. Складемо всі запаси сюди. І потім вже будемо будуватись до оцього кладовища. Я не буду будуватись до нього з острову Енду, бо дуже небезпечно. Напевно, краще з зимнього. Хай буде довше, але 100% вийде. Так, друзі, я здобув стак смереки. Я гадаю, що цього вистачить і на прапор. І для того, щоб добудувати нашу хатинку. Так, друзі, я добудував нашу хатинку та зробив смерековий паркан для нашого прапора. Та ще зробив ножиці, щоб отримати якомога більше вовни. Та зараз що ми будемо робити? Зараз ми відправимось на останній острів та будемо вже робити наш прапор. Тому я беру свій ґрунт, а у мене залишилось мало, і йду на зимній острів та буду будуватись на наш останній острів, який є кладовищем. Я не знаю, що там буде. Сподіваюсь, дуже весело там буде. Хоча подивимось. Ну що ж, поїхали будуватись. Друзі, я вже на цьому острові. Я бачу, тут дуже багато вівць. Дуже багато. І це, напевно, ферма вівць. Але я не розумію, чому тут кладовище і хрести. Можливо, тут якась є загроза, але тут нікого немає. Так, рычаг давайте нажмемо. Щось відчинилось. Можливо, це невеличкі загончики для вівець. Напевно, друзі. Але що це означає? Що ми з вами можемо здобути всю цю вовну та зробити прапор. Бо тут є і квіти. Тобто потрібні барвники в нас вийдуть. Блакитний та жовтий. Файно. Тоді давайте працювати. Друзі, я вже здобув необхідну кількість вовни. Сподіваюсь, тільки мені вистачить. Зараз я буду відправлятись наверх та вже починати будувати наш прапор. Що я роблю? Та вже починати будувати наш прапор. Ось, друзі, все. Я на основному острові. Зараз ми з вами будемо будувати наш прапор. Тому залазимо на дах. Оп. Та поїхали будувати.
Друзі, я це зробив. Я збудував величезний прапор України над основним островом. Нарешті, нарешті у нас це вдалося. Тому, я гадаю, на сьогодні можна закінчити. Я зроблю невеличкий п'єдестал з цих блоків і ось на такому фоні буду з вами прощатись. Дуже дякую вам за перегляд. З вами був Голдік. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та всім до побачення. Бувайте!